Минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області.
Найбільше від обстрілів потерпає місто Вовчанськ. Там за добу пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкту цивільної промисловості, адмінбудівля Укртелекому.
За даними рятувальників, дві пожежі минулої доби сталися через обстріли.
Близько шостої ворог завдав чергового артилерійського удару по приватному сектору міста Куп'янська. На одному з приватних дворів трапилась пожежа на площі 40 квадратних метрів. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась о 17:40 у селі Подоли Куп'янської громади. Там горів приватний будинок на площі 100 квадратних метрів. О 19:00 рятувальники локалізували вогонь.
Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет.
Місто Куп'янськ. Пошкоджені 6 приватних домоволодінь і одна житлова двоповерхівка. Селище Дворічне. Пошкоджений житловий будинок, знищена господарча споруда. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали 6 приватних осель, 6 виробничих та комерційних закладів. Село Синельникове. Пошкоджені 2 приватних будинки. Село Лиман. Ушкоджень зазнало одне приватне домогосподарство.
Піротехніками вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. В області залишається високою мінна небезпека, попереджають рятувальники та штаб оборони.
Вчора біля села Нова Гусарівка на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався 46-річний працівник Харківобленерго, госпіталізований у важкому стані.
Як інформують у Генеральному штабі, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Збройні сили України на лінії зіткнення утримують позиції та б'ють ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.